У кожній будівлі, яка нас оточує, діють сили. Сили невидимі, але неймовірно потужні. Сьогодні ми розкриємо одну з таких таємниць – термічне розширення. Це прихований рух металу, який архітекторам та інженерам доводиться, ну, буквально приборковувати, щоб наші міста просто не почали руйнуватися самі по собі. От бувало таке, що бачиш ідеально рівний металевий фасад на новенькій будівлі, а з часом він раптом іде хвилями або виглядає якось трохи вигнутим. Так от, це не помилка будівельників, це чиста фізика в дії, і саме про неї ми сьогодні й поговоримо. Давайте розберемося. Ця цитата з першоджерела, власне, дуже чітко окреслює ставки. Коли йдеться про дихання металу, мається на увазі його здатність розширюватися і стискатися. І якщо цей процес проігнорувати, наслідки можуть бути справді, м'яко кажучи, руйнівними. Тож для початку погляньмо, що ж відбувається, коли щось іде не за планом. Які саме катастрофічні наслідки може мати це саме неконтрольоване термічне розширення? А ось що відбувається на практиці. Панелі вигинаються, утворюючи такий собі ефект oil canning, це схоже на хвилі на воді. Кріпильні гвинти просто зрізає величезною силою. Отвори, в яких вони сидять, видовжуються, а це вже у свою чергу порушує герметичність і призводить до протікання. Неприємна картина. Щоб зрозуміти, як цього уникнути, варто заглибитись у базову фізику. Чому ж метали взагалі рухаються і створюють такі серйозні проблеми? Все зводиться до цього, по суті, простого принципу. Коли метал нагрівається, його атоми починають вібрувати, ну ніби танцювати, інтенсивніше відштовхуючись один від одного. Якщо панелі нічого не заважає, вона просто стає довшою. Проблеми починаються якраз тоді, коли її рух обмежений. Цікаво, що різні метали поводяться зовсім по-різному. Сталь, вона дуже жорстка. Якщо її затиснути, вона накопичить таку напругу, що може легко зрізати кріплення. А от алюміній і цинк м'якіші. Але вони розширюються значно сильніше. І якщо їх обмежити, вони просто зігнуться або й порвуться. Ця таблиця чудово все ілюструє. Погляньте на коефіцієнти. У сталі він нуль нуль дванадцять, а в алюмінію нуль нуль двадцять чотири. Рівно вдвічі, більше. Це означає, що за однакових умов алюміній розшириться рівно вдвічі сильніше. Це ключове правило, яке просто не можна ігнорувати. Тепер давайте перенесемо цю фізику в наш український клімат. А він, як відомо, може бути дуже і дуже контрастним. І саме тут проблема термічного розширення стає особливо гострою. І ось тут є одна дуже поширена помилка. Недостатньо просто подивитися на прогноз погоди. Насправді важливо те, до якої температури нагрівається сам метал під прямими сонячними променями.
Ця діаграма показує просто разючу різницю. Температура повітря може коливатися в певних межах, це зрозуміло. Але темна металева покрівля влітку може розігрітися аж до плюс вісімдесяти градусів, а взимку через нічне випромінювання охолонути до мінус тридцяти. І це ключовий момент. Саме тому інженери в Україні мають проєктувати конструкції так, щоб ті витримували перепад температур у сто десять градусів за Цельсієм. Уявіть собі, сто десять градусів – це колосальне теплове навантаження. Гаразд, з проблемою розібралися. Тепер перейдімо до її вирішення. Як інженери можуть точно передбачити і, головне, розрахувати цей рух? На щастя, для цього існує формула. І вона досить проста. Потрібно взяти довжину панелі в метрах, помножити її на коефіцієнт розширення матеріалу, той самий, що ми бачили в таблиці, і помножити на зміну температури. Для України це близько ста десяти градусів, хоча для розрахунків часто беруть сто, ну, для запасу міцності. А тепер давайте подивимось на реальний приклад. От є шестиметровий алюмінієвий профіль, множимо шість метрів на коефіцієнт алюмінію нуль цілих нуль двадцять чотири і на сто градусів. І що ми отримуємо? чотирнадцять і чотири міліметра. Це майже півтора сантиметра. Тільки уявіть, що станеться, якщо не залишити цей зазор. А ось вам приклад зі сталлю. Вона, як ми пам'ятаємо, розширюється вдвічі менше. Проте, якщо взяти панель вдвічі довшу, дванадцять метрів, наприклад, результат буде той самий – чотирнадцять і чотири міліметра руху. Це чудово показує, наскільки важливо враховувати і матеріал, і довжину. Добре, ми знаємо, наскільки панель буде рухатись. Тепер інженерам треба дати їй цю свободу. І для цього вони розробили кілька справді геніальних методів. Як саме це працює? Фундаментальний принцип тут – це стратегія однієї фіксованої точки. Тобто панель жорстко закріплюється лише в одному місці, щоб її, скажімо, не здуло вітром. А всі інші кріплення дозволяють їй ковзати, розширюючись і стискаючись відносно цього одного якоря. І реалізується цей принцип по-різному. Скажімо, для покрівель використовують спеціальні ковзаючі кляммери, які дозволяють металу рухатись, а для фасадних панелей все ще простіше – роблять отвори для гвинтів трохи більшого діаметру, щоб панель могла собі спокійно плавати під шайбою. І ось ще один професійний нюанс – температура в день монтажу. Це дуже важливо. Якщо панель встановлюється у спекотний літній день, вона вже розширена, тому кріплення треба ставити так, щоб у неї було місце для стискання взимку. І, звісно, навпаки.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Весь цей аналіз можна звести до п'яти простих, але надзвичайно важливих правил, які варто знати. Перше. Правило двох іксів – алюміній розширюється вдвічі більше за сталь. Друге. Орієнтуємося на температуру поверхні, а не повітря. Третє. Завжди використовуємо одну точку фіксації. Четверте. Не вгадуємо, а рахуємо рух за формулою. І п'яте. Обов'язково враховуємо сезонність під час монтажу.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, знаючи про цей потужний ефект, цікаво поспостерігати, де ще навколо нас інженери його врахували. Наприклад, на мостах, на залізничних коліях чи навіть у звичайних побутових приладах. Виявляється, ця невидима сила справді всюди.